Особливу виставу, прем'єра якої зібрала аншлаг, дають у Києві. «Розплітання» – це драма і комедія одночасно. Основна особливість – її акторки. Тут грають жінки українських військових. Бачила виставу Анастасія Терещук.
Вистава «Розплітання» – це історія про створення української родини, де майбутня невістка хоче сподобатися своїй свекрусі. У ній зіграли 11 жінок. Усі вони у реальному житті – дружини військових. Пані Тетяна грає головну героїню Софію, ту саму наречену військового. Сьогодні на сцені вже вшосте. Жінка не професійна акторка, хоча це завжди було її дитячою мрією.
І моя мета була в виставі грати і отримувати задоволення не тільки від процесу, як ми створювали це все, а й коли ми на сцені виступаємо.
Чоловік пані Тетяни – військовий капелан. Доєднався до війська від початку повномасштабного вторгнення. Тоді, аби краще впоратися зі своїми хвилюваннями, жінка і вирішила втілити давню мрію.
І якраз стартував цей проєкт, який допоміг мені повноцінно жити.
І рідні Тетяни її у цьому підтримують.
От вже син, бачачи, що я фарбую нігті, каже: виступать будеш, виступать?
Першу свою роль у театрі отримала і пані Ірина. У житті вона фінансистка.
Я вже не знаю, як жити прям без нашої акторської майстерності.
У виставі жінка грає дівчину, яка втратила на війні коханого. Спершу вона відмовляє головну акторку виходити заміж за військового, потім підтримує.
Яка вона? Це молода дівчина, вона з однієї сторони така сама добра, життєрадісна, як і інші дівчата, яка приїхала на дівич вечір до своєї подруги. З іншої сторони, у неї всередині велике горе і сум через те, що втратила нареченого.
Передати такі емоції, каже жінка, нелегко. Приборкує хвилювання разом із колективом тут, у гримерці. Хвилюєтесь перед виставою?
Ні, в передчутті чогось такого особливого.
Поки що ні.
Останнє приготування – 3 дзвінки перед початком. І вистава розпочинається. Історія українського дівич-вечора із усіма традиціями знову у Києві зібрала повну залу людей. Усі спостерігають із захопленням.
Просили батько, просили мати, і я прошу. Приходьте на хліб, на сіль, на весілля!
Ну, по-перше, мабуть, вистава жіноча, вистава сьогодення. Мені подобається, що є лінія кохання, втраченого, очікуваного. Ну, це про нас, це про сьогодні.
Готували таку виставу 2 місяці.
Сама ідея написана саме під цих дівчат, наших жінок військових.
І така історія не може залишити байдужими жодного глядача.
Це відчувається, бо вся вистава поглинає всю твою увагу з першої миті.
Ну, це просто було до мурах, до сліз. Така тема щемлива, дуже глибока, інколи виступали просто сльози.
Виставу грають раз у місяць у молодому театрі. Анастасія Терещук, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.